Друзі, вітаю! Хочу поділитися своїм відгуком, враженнями щодо курсів ArchiCAD від класної школи «Перспектива». Дуже її люблю, у них завжди дуже круті пропозиції, якісний контент, якісне навчання і прям неймовірні викладачі. Хочеться на всі курси одразу записати, але зараз не про це. В ArchiCAD я прийшла не з нуля, я вже була на попередніх курсах, неважливо на яких. Просто скажу, що я після тих курсів вважала себе тупою, ArchiCAD я не розуміла, я його ненавиділа. Мені було дуже важко, і я одразу собі подумала, що в своїй роботі дизайнерській я буду ArchiCAD делегувати комусь. Але, на щастя, спробувала курси від «Перспективи». І що найперше хочу сказати, що весь тон курсам, звичайно, задає неймовірний викладач Тетяна. Я їй дуже вдячна. Вона, по-перше, людина з великої літери і величезний професіонал. Всі, всі букви великі. Вона дуже крутий спеціаліст, і це людина, яка в неї є свій стиль, дуже легко вчитися з нею. Вона дійсно настільки складне ну, преподносить легко. Я ArchiCAD полюбила, я його почала розуміти, я почала розуміти всю логіку цих побудов, всіх моментів. І це завдяки Тетяні. Тому що просто і те, що вона постійно на зв'язку в будь-який час, що вона завжди все по суті розказує, ділиться, крім навчальної програми, дуже важливо, що вона ділиться своїми, своїм досвідом, своїми враженнями, ділиться своїми ситуаціями життєвими. І що важливо, що вона відкрита до нових ідей. От часто вона говорила на курсі, що там щось навіть, навіть Тетяна не знала, але їй підсказали її е, учні, чи, чи щось якусь фішечку порекомендували. І вона настільки відкрита до нових знань, і це охоче сприймає і ділиться з нами. Ну, це неймовірно. По-перше, вона дуже щедра на знання, на те, щоб ділитися своїм досвідом.
Дуже грамотно створені курси, все так по суті. Тобто, правда, після цих курсів настільки легко брати за ArchiCAD з великою радістю. І навіть я вже не хочу делегувати, тому що, тому що мені подобається креслити, мені подобається в цьому розбиратися. І дуже дякую. Якщо буде якийсь ще продвинутий курс, не тільки цей базовий, то я обов'язково запишуся, обов'язково до Тетяни. Спасибі вам, школа і неймовірна викладач Тетяна, за таку можливість бути вашою ученицею, бути долученою до цих знань. Всім успіхів!